Петро Чешківський стоїть біля Української православної церкви в місті Калинівка. Для неї, каже, змайстрував чотири куполи та ще один для дзвіниці.
Цих чотири куполи пішло в місяць. Да, місяць робили. А той я через два роки робив, на дзвіниці вже через два роки я робив.
шістдесятип'ятирічний чоловік за освітою вчитель музики.
Друга.
Раніше грав в аматорському ансамблі «Кумасеньки». Та аби прогодувати родину, каже, почав працювати будівельником. Розповідає, тоді ремонтували стару церкву, а її настоятель попросив зробити куполи для храму.
І так батюшка мене як благословив, от, і я так пішов по цих куполах. Ну, я так увлекся, що я з гаража не хотів виходити. От, і так в мене пішли. Ну, що, що ще характерно, я роблю тільки церкви Київського патріархату, тільки наші православні церкви.
Аби виготовити купол, спочатку майстер робить каркас. Каже, любить працювати із деревом. Додає, аби збити каркас, потрібен тиждень. Щоб робота йшла швидше, каже, йому допомагає онук. Цей купол, каже, прикрашатиме верхівку церкви в селі Сестринівка Козятинської громади.
З поганими думками його не можна робити. Чого? Тому що його люди йдуть, бачать. І вони, люди з надією, вони моляться до цього, хрестяться. Значить, його треба так робити, щоб все було з чистою душою.
Потім, говорить Петро, починає складати пазл із металевих квадратів, які називає шашками. На одному куполі таких шашок від восьми сотень до тисячі штук, розповідає Петро Чешківський. Додає, вони різні за розміром і формою. Свій гараж чоловік перетворив на майстерню. Тут облаштував стіл, власноруч зробив і станки, на яких гне метал. Є ще один метод оздоблення, який майстер називає луска. За формою вирізані деталі схожі на риб'ячу луску. Такими майстер оздоблює малі куполи.
Немає ні одного купола, ні од... щоб майстер не окропив його своєю кров'ю. Все время ми настільки наші руки вже поколяні, порізані.
За свою роботу Петро Чешківський грошей не бере, лише за матеріал, каже. А хрести, які теж виготовляє, церквам дарує. Таких презентував вже понад тридцять. Загалом за дванадцять років майстер виготовив і встановив п'ятдесят сім куполів. Його роботи прикрашають верхівки українських церков Вінниччини, Дніпропетровщини, Одещини, Миколаївщини та у Черкасах.
Я ще ніколи не наробився на куполі. Ніколи. Я ніколи це, як би там м'язи не боліли, що я не отримав такого, знаєте, от, що ой, я так наробився. Та не наробився. Я все время получаю задоволення від цього.
Є в Петра й фруктовий сад з вуликами, а на подвір'ї облаштував міні-музей старожитностей. В альтанці повісив духові інструменти, яким понад сорок років. Тут, каже, любить грати на трубі.
До свого сімдесятиріччя Петро хоче зробити іще тринадцять куполів. Саме стільки, каже, не вистачає, аби кількість робіт дорівнювала віку. Наталя Колодій, Вадим Научак, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниччина.